Так, на годиннику у восьма ранку я допиваю свою вранішню кавусю і біжу знімати наступне інтерв'ю. Наступна героїня у нас мега зайнята. Це бізнесменка, в якої кожна хвилина розписана. Тому я підлаштовуюся під неї. Ах, зараз в мене буде моє інтерв'ю. Я так переживаю, такое ощущение, что я вот просто, просто перед каким-то очень важным экзаменом, потому что, потому что это моя история, и она во мне в любом случае откликается. Я ее уже прожила давно, но все равно могут подняться какие-то эмоции и, и, и так мне, переживательно. Я дуже пишаюся цією героїнею, Я дуже в захваті від нашого інтерв'ю. Пройшов все класно, спокійно, трішки зі сльозами. Але куди без них? Життя не ідеальна картинка в Інстаграмі, а життя воно таке, яке є. Пройшла зйомка моєго інтерв'ю, Боже, це так було чувственно, це так було емоціонально. Это так было честно, я нырнула прям в эти все свои там события, которые у меня происходили, и где-то было больно, где-то было нетерпимо, где-то было слезно, но это было по-настоящему, это было обо мне.